Вітаю вас, друзі! Вітаю вас на матчі Ередивізі, на матчі Херенвен, Феєнорд. Ігрується з Хваном. У центрі півзахисту Рід. Хороше зміщення. Тімбер. Тімбер ліворуч. Тут Лео Сауер. Сауер вже у штрафному майданчику. Сауер. Сауер проходить далі. Ніхто у нього забрати не може. Скидка на Стейна, але не дали Сему Стейну зараз пробити по воротах. На Боса. Бос буде дуже багато йти в атаку. Це такий атакувальний фланговий захисник. Ну, сьогодні взагалі фланги непогано мають діяти у Феєнорда. Інший гравець Ріц зараз із м'ячем. Його передача на Боржеса. Удар! Удар Квінтена Тімбера. Вище воріт поки що. Б'є центральний півзахисник Феєнорда. От, жорстко прийняли і Уеду в останньому епізоді. Уеда найкращий бомбардир чемпіонату, центральний захисник. Знову Загарітіс, подивіться, як високо. Так грають у Нідерландах. Тут флангові захисники завжди думають про атаку. Удар Мейервельда вище воріт. Ахмедходжич. Дуже високо зараз захисна лінія Феєнорда. Боржес. Боржес проти Загарітіса. Непогано він захищається, не тільки він атакувати вміє. Номінальний лівий захисник Херенвена. І вже перші сутички на полі. Трохи підштовхнув Загарітіс тут Боржеса. І вирішив Гіве. Передача від японця. Забирає м'яч Херенвен. Ділан Венте, його удар вище воріт. Ну, перший удар центрального нападника Херенвена. Удар з дуже далекої дистанції. Можливо, трошечки поспішив у цьому моменті форвард Херенвена, але з іншого боку, у нього ще ударів не було. Він хоча б хотів перевірити свої здібності. І влучив. Влучив у стакан пива. Ой-ой-ой-ой, який момент! Одразу відповідь Феєнорда і 1-0! Якщо по вболівальнику бив Венте, то Лео Сауер влучає у ворота. Лео Сауер, швидка контратака Феєнорда. Саме так роттердамці забивають. Тільки но був момент у Херенвена. І подивіться, як швидко вони розіграли м'яч. Уеда тут здорово розібрався, розвернувся, Сауера знайшов, і словак вийшов сам на сам з воротарем. Між лініями з захисними Херенвена на ударну позицію увірвався і спокійно у кут м'яч поклав.
Знає і розуміє це і тренерський штаб Феєнорда. Зараз може бути хороший момент у Херенвена. Рівера. Рівера на ударній позиції. Рівера! Веленройтер помиляється. Не встигає він вибити. Сем Стейн. Його подача у штрафний майданчик. Удар хороший! Щільний який удар зараз вдається Інпом Хвану. Здорово він зіграв на підхопленні. А це одна з останніх атак Херенвена, яка теж після перехоплення прийшла. Ван Оверім. Хороша передача. Класна вертикальна передача зараз проходить. Продовжується ця атака Мейервельд на Браверса. Браверс залишає на Мейервельда. Той на Браверса. Удар! М'яч у сітці! 1-1! Браверс забиває! Капітан Херенвена. От вам ці гойдалки. І емоційні, і гойдалки в рахунку, яких ми очікували від цього поєдинку. Попри те, що фаворит забив, Херенвен абсолютно не знітився і знайшов у собі сили рахунок зрівняти. Дуже би виділяв цю передачу. Важлива передача від Ван Оверіма, яка задала темп цій атаці. Ну і тут яке взаєморозуміння. Мейервельд, Браверс і удар капітана просто у дальній кут, без шансів для Веленройтера. Спочатку тонка передача, обіграш із Мейервельдом і удар у дальній кут від Люка Браверса. Люк Браверс. Коли знову команди обмінюються голами. Перед цим матчем. Зараз момент у Сауера, м'яч у сітці! Сем Стейн! Сем Стейн зараз забиває. Знову перестрілка. Продовжується перестрілка. Як же спіймав зараз м'яч Сем Стейн. Здорово Лео Сауер зіграв на фланзі. Настільки швидкий темп, що не дають мені продовжити думку гравці обох команд. Давайте передивимося цю атаку. Тімбер. Ну, Тімберу треба, звичайно, що перешкоди було робити у центрі поля. У нього там був прохідний двір.
Ну і не зовсім зрозуміло, як зараз випустили Стейна. Ніхто його не опікав, спокійно Стейн забиває, все ж таки головою. Спочатку на загальному плані здалося, що впіймав він м'яч ногою. Ні, головою забиває сам Стейн, а гольову передачу Джордан Бос віддає, а не Сауер. Рівера. Вановерем відкривається Рівера. Рівера обігрує суперника, зміщується під удар, але не вдається йому удар з лівої ноги. Піднімає зараз руки вгору. Інпом Хван, він завадив вдарити Рівера. І вже така емоційна реакція на початку другого тайму. Знову атака Херенвена. Атака лівим флангом. Хороший простріл на Ділана Венте. Але удар від воріт. Від Сем Стейн. Він же у цьому сезоні забивав прямим ударом зі штрафного. Хороша точка для удару. Саме цього півзахисника. Удар Стейна! Намертво. Танчко. Подача з кутового. Вибиває Ватанабе. Мейервельд на Рівера. Рівера вже у штрафному. Рівера тонку передачу віддає Вілемсен. Він залишився тут після стандарту. Він пробив з лівої ноги, але... Бос на Тімбера. Тімбер. Зміщення у центр. Тімбер вирішив бити. Пам'ятаєте, на ці ворота бив Венте у першому таймі і влучив в пластиковий стаканчик із пивом. Боржес. Ліндей. Непогано Нордас прикриває м'яч корпусом. Знову він із м'ячем. Потужна атака Херенвена. Ліндей назад. Можна бити. Рівера. Його удар. Рикошет. От, до речі, Ватанабе, можливо, і дарма торкнувся м'яча. Рикошет такий був небезпечний, а удар не сильний вийшов у Рівера. Ну і ще одна заміна. Амурічо виходить на поле, якщо повністю говорити його прізвище. Амурічо ван Аксель Донген. Міняє він Лінде і опорного півзахисника знімає Вельдман, випускає більш атакувального гравця. Кутовий від Херенвена. Удар! І м'яч у сітці! 2-2! Перший дотик! Амурічо, і це гол! Амурічо виходить на заміну і забиває першим дотиком. 2-2! Оце так сценарій, оце так розвиток сюжету.
Супер вдала заміна від Робіна Вельдмана. Подивимося ще раз цей кутовий, подача від Ван Оверіма. І ніхто не торкнувся м'яча перед ударом Амурічо. Амурічо — це навіть не підхоплення, він сам проривається на ударну позицію і ловить. Лоні, ну, можливо, дещо в своїй системі, в своєму кредо зрадив. І, власне, втрачає він перемогу. А може і нічию втратить. Удар! Рятує Веленройтер! Ділан Венте міг зараз забивати і був зобов'язаний, я навіть більше скажу, забивати. Подивіться, який момент. Дальній кут бив Венте, все правильно, вицілював. Правда, там просили передачу на Боржеса. Боржес із м'ячем. Підкат від гравця Херенвена. Падає Ларен. Буде аут. І схоже, що дає фінальний свисток у цьому трилері арбітр сьогоднішньої зустрічі Сандер Ван дер Ейк. Ми знову стали свідками класного безкомпромісного матчу нідерландської Ередивізії. І знову побачили, як команда знаходить собі сили відіграватися. Навіть попри клас суперника, навіть попри статус суперника, Херенвен бився сьогодні до останнього, і Херенвен здобув цю перемогу. А Мурічо з Тімбером колись в одній академії в Аяксі грали. Тімбер потім Феєнорд перейшов. А Мурічо сьогодні забиває Феєнорду і зрівнює рахунок у матчі Херенвен Феєнорд. 2-2.